Вітаю, шановні підписники мого профілю в Інстаграм. Мене звати Дмитро, я викладач хореографії, і я продовжую рубрику «Викладацький блог». І сьогоднішньою нашою темою буде методи заохочення до навчання. Приступимо. Першим методом заохочення до навчання це буде канонічний метод голосних надривчастих вказівок. Я цей метод називаю залякуванням, бо криком ви більше лякаєте дитину і завдяки страху ви тримаєте дисципліну у класі. Але час від часу мають бути заняття з ласковішим тоном, бо якщо ви будете весь час горювати, діти перелякаються, більше не захочуть до вас ходити. Ну, раз на раз. <laughs> Друге. Метод згоди. Тобто ви домовляєтеся з вашими учнями про те, що ви робите з ними основну програму, що ви там запланували, а вже потім переходите до ігор. Тобто це вправи на відчуття ритму, координацію, але сконцентрую вашу увагу на тому, що ці заняття на координацію та відчуття ритму можна робити не тільки як перерву, а й основну мету вашого заняття або навіть окремого заняття. Третій метод – це метод хвалити. Тобто ви увесь час маєте його хвалити. І цей метод, я вважаю, він перекриває минулі два, бо є діти, які не можуть працювати в тих двох попередніх методах, які я зазначив вище. І є такі методички, в яких написано, що метод хвалити – це метод індивідуальних занять або приват занять, які там окремо оплачуються і так далі. А, а є е, в методичках ще такі пункти, як оце крики і все інше. Це, ну, просто must have для всього, як вони вважають в цих методичках. Но я з ними сперечатися не буду, бо інколи дійсно бувають такі діти, які просто сідають на шию, і нічого ти з ними далі не зробиш, якщо ти дійсно не будеш відкривати ротяку. Тобто це протиріччя і, і того, і того методу, але він теж дієвий. Навіть набагато дієвіший, ніж ті два. А, в чому він заключається? Те, що ви маєте увесь час казати: ти молодець, так тримати, ти можеш ще більше. І зауважу, що є діти, яким це необхідно робити більше та частіше. І ви самі будете здивовані, наскільки дитина буде змотивована та зацікавлена у відвідуванні занять, і як швидко вона буде доходити до результату, який ви їй поставили і яка дитина для себе хоче. Дякую за увагу. Підписуємося, ставимо лайки. До побачення.